Про епідеміологічну ситуацію в місті запитаємо в головного санітарного лікаря Черкас Василя Загороднього. Вітаю вас.
Добрий вечір.
На минулому тижні кількість хворих на ГРВІ та грип різко зросла. Чи покращилася ситуація на цьому тижні?
Так, дійсно, станом на п'ятницю минулого тижня в місті Черкаси рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції та грип досяг епідемічного порогу і навіть перевищив його на 20%. А якщо говорити як на цьому тижні, то рівень захворюваності щоденно зростає вдвічі. І ось в понеділок в нас було зафіксовано 1923 хворих. Якщо на минулому тижні було 400-600, то 1923. Вчорашній день дав нам 1343 хворих, в тому числі 63 хворих на грип. Необхідно зазначити, що в ці ж дні збільшилась кількість і хворих, які госпіталізовані в лікарню. Станом на сьогоднішній день уже інфекційна лікарня сама не справляється з лікуванням таких хворих, розгорнуті додаткові ліжка в дитячій лікарні і в першій міській лікарні. І туди хворих направляють для лікування. Ну, необхідно зазначити, що всі лікувальні заклади забезпечені необхідною кількістю медикаментів для надання медичної допомоги.
Розкажіть, будь ласка, скільки в Черкасах зафіксовано випадків захворюваності на каліфорнійський грип?
Справа в тому, що дослідження на каліфорнійський грип проводять далеко не всім хворим, тому що це, по-перше, дороговартісне дослідження, а по-друге, станом на сьогоднішній день поки що їх проводять тільки в місті Києві. І станом на минулий тиждень, за минулий тиждень ми ще не маємо результатів, які були направлені у республіканську санепідстанцію для проведення таких досліджень, але на минулий тиждень у нас було зареєстровано таких 16 хворих на каліфорнійський грип.
А щодо смертності?
Щодо смертності, то хочу сказати, що і за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, і за даними вже Міністерства охорони здоров'я, там, де захворюваність була набагато інтенсивнішою, ніж у нас, рівень смертності, він не перевищує рівень смертності від сезонного грипу. Десь 50 на 50.
А чи є вже в Черкасах тест-системи для визначення грипу AH1N1?
Так, наскільки мені відомо, вірусологічна лабораторія обласної санепідстанції має на сьогоднішній день все необхідне для виконання таких досліджень. І новітнє обладнання, і тест-системи. Проте фахівці не обучені для роботи на такому обладнанні, і сьогодні вони проходять навчання на базі Центральної санітарно-епідеміологічної станції Міністерства охорони здоров'я.
Лікарі радять робити щеплення для того, щоб запобігти грипу. Чи можна його робити у розпал епідемії?
Ну, хочу сказати, що Міністерством охорони здоров'я проводилась селекторна нарада, де виступали фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, провідні фахівці, які все ж таки радять робити щеплення проти і сезонного грипу, і при наявності вакцини проти каліфорнійського грипу, яка проходить зараз реєстрацію у нас в державі, радять щеплюватись проти грипу. До речі, якщо цікавить думка моя, то я щепився проти сезонного грипу.
Дякую. І останнє запитання. Ця епідемія грипу, на вашу думку, буде довшою за попередню?
Я думаю, що враховуючи те, що крім сезонного грипу ще циркулює і каліфорнійський грип, це дасть деякі ускладнення і затягне епідемію грипу.
Дякую, що завітали до нас у студію, і побажаємо всім нашим глядачам здоров'я.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії «ВІККА Новин» сьогодні був головний санітарний лікар Черкас Василь Загородній.